План був просто ідеальний. Зимівля в Албанії, де тепло та безпечно. Але за два дні до від'їзду я втрачаю основне джерело доходу. І все ж таки беру двох дітей, ризикую, їду. Ой, дорога була виснажлива, дуже важкі валізи, які треба було тягати за собою. А в Польщі взагалі потяг затримався на сорок п'ять хвилин, а у нас і так було все так дуже плотно. І ми на шаленому стресі просто влітаємо в гейт за дев'ять хвилин до його закриття. Голодні, <laughs> застресовані, ми все ж таки добралися. Виходимо і бачимо красивенні гори, навколо тепло. І я така думаю, ну все, Маріель, можна видихати. Але ні, пригоди тільки почалися. Квартира, де я оселилася, виявилася за дванадцять кілометрів від цивілізації. Ні торгівельних центрів, ні аптек, ні супермаркетів. По факту ніяких розваг для дітей і тільки море і ми. Інколи Бог не руйнує наші плани, а він просто прибирає все зайве, щоб ми нарешті почули себе і його. За тиждень ось такого аскетизму я вже прожила просто десятки усвідомлень. І знаєте, ця інформація, вона точно не для широких мас, а для тих, хто готовий пірнати в глибину. Що ти теж хочеш навчитися чути свою душу, дай мені про це знати, і я відкрию тобі двері.